Ей, тут не йде, тут дід вже сіяв огірки.
На, моком робив.
Робив моком дід цей город.
Оцей.
І цей робив моком.
Це фу.
А це бур'ян наріс.
Фу.
Його треба сапати багато.
Фу.
Уфу-фу, такий бур'ян. Дід візьме велику сапу і буде сапати.
Буде сапати.
Сильно, сильно буде.
Якась штука.
А це якась штука. Треба в карман штуку. Пішли подивимося на бабині буряки. Це у баби кабачки такі. Отакі. О, така палка є у Масі. О.
І котик.
Мася косить. Мася тільки в моркву не йде. Пішли сюди отако. Тут бабині бурачки такі багато-багато бурачків. О.
Баба яку. Мама.
А тут часник виріс великий. О, такий часник.
Котик.
А Мася косить.
Папою.
Палкою косить. Пішли. <coughs> Ей, в кабачки не лізь. Давай обійдемо часник і підемо вниз. Подивимося, що там внизу. Тут дідовий часник. Треба вже стрілки виривати. А тут дідові Мася косить. Косить Мася палкою. Сильно косить.
Скажи, недавно ж сапала цибулю. Таке зелене, наче там ніхто й не трогав його.
А це баба, яка сапала цибулю. Мася косить.
Так, що, йдемо додому?
Не, тут.
Тобі тут нравиться? Свобода! Місця багато, да?
Мася косить. Пішли вниз, подивимося.
Там що, попринімалась, дивлюся, капусточка.
Ну да.
Є такі пару десятків.
Ну, це котик поганку.
Кругом, кругом Мася косить.
А я водину.
Налив бензину і вперед.
И пойдет.
І вперед. Тут є у нас що косити. О, таке у нас сінокоси.
Не.
А це у нас чесник. Багато-багато чеснику. Аж туди. А там далі у нас цибуля. Бум, впав косар. І ноги задер. Ну, як то кажеться, силен не тот, кто не упал, а кто упал, но смог подняться. Бабина цибуля, яка заростає благополучно цим павутичкою. А там капуста. Ну, її не видно.
Бачиш, це котик.
Мася косить.
Тінь.
Сильно присильно. Все, все косить. А баба полить.
Так, зад мій знімати не надо.
Сильно присильно.
З дітьми ти радість. Так, іди гуляй, Вася. Надо все равно рукавиці брати.
Ася. Yes. Ася. Ася.
Хорош. Сам себе режиссер. Тарантино, блин.
Тут театр одного актера. А я так тільки фіксирую.
То ж сильно довге відео буде.
Ти що?
Воно не загрузиться.
Я собі загрузиться, я собі для себе, а не для когось. На доброю долгою пам'ять. Як колись писали на фотках.
А тут я
А тут не часник, а тут цибуля. Це цибуля. Цибулю косити не треба. Її ще не пора. От коли вона дозріє, тоді буде Мася мекати цибулю.
Я кушать.
А може, Мася сяде на діду на плечі?
Не, бо це погано.
Це погано.
Це погано.
А може, ми підемо додому?
Не, будемо тут.
А що ми тут будемо робити?
Там цибулю.
Цибулю косити? Чи полоти?
Цибулю косити.
Косити? Ні, цибулю ще не пора косити.
Ту. Ту. Тук, тук. Тук, тук. А це, а це?
А це що таке?
Коник.
Це чуть-чуть цибулі баба зламала. І викинула.
Цибулю. Так вона. На бік, на бік, на бік.
От туди.
Чап, я Мася. Брум, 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 брум.
А може, підемо подивимося на картошку, чи є жуки?
На.
А що ж будемо робити?
Будемо косити.
Ага, ну давай.
Будемо косити. Мама, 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 мама. Я пішов косити.
Ну давай, коси.
На бік.
Дід на бік, щоб Мася не зачепив. І вперед. Щоб не зачепити, правильно. Техніка безпеки понад усе.
Я баба, я баба моя.
Да, буде вава, звісно, якщо зачепити.
Не тобі діда.
Дід не буде стояти близько, щоб не зачепити діда.
Я рука. Мама сам руки не. На бік. Діду. Дід на бік.
Дід на бік, а Мася косить.
Ось так.
Що вже дідові? Дідові вже таке, можна й на бік та й лежати. Мася вже що робить?
Мася хоче.
Косить, щоб було сіно, да?
Б, сіно.
Щоб було сіно.
А це що? А це що це?
А це вторичне сіно.
Дякую. Дякую. На бік.
Дід на бік.
Це косить. Бум. Бо сіно. Бум. Це не це не.
А це бур'ян, його треба сапати. Підемо візьмемо сапу.
Не, будем. Оце не.
Ні, ні, це часник, ти його лише. Хай там поживе ще трошки. Я його вже трохи скосив, але хай ще поживе. Може, з нього ще буде толк.
Кася.
Ні, давай косити траву все-таки, а не на городі.
Тау.
Розвлікатися.
Кася, это тау.
На бік.
Дід на бік.
Туда.
Туди, значить туди. Як скажеш.
Туда на бік.
Туди, туди, на бік, щоб Мася не зачепив. І Мася буде косити.
Отуда на бік.
Ні, там же ж дуже трава, дід туди не залізе. Дід тут буде стояти далеко, щоб Мася не зачепив.
Там ну сюда.
Дуже велика трава.
Сюда, сюда. Сюда на бік.
Туди на бік. А діду тут добре на цьому боці.
Вот.
На цьому боці.
Там як не
Ну, все, все.
Мама, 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 мама.
<laughs> Ну, все, все. Дід прекращає зйомки та й йде додому. А Мася що буде, з бабою чи піде з дідом?
На бік.
На бік і все.
Туда. Вот туда на бік.